Значить, екстрене включення від glitchEnder. О, я знайшов на Minecraft Bedrock якусь карту. Е, Вирішив просто м, пограти і з- з- вирішив пограти в Minecraft, і тут ось така Bedrock, якась нова карта. Marketplace Creator Tycoon. Я до цього її ніколи не бачив, мені цікаво, що це. Use the computer. Ми сьогодні будемо розбиратися, як це працює. О, difficulty. По-моєму, start game. Все, мене прийняло якийсь Minecraft програм. Що? Select stats. Що? А, ось це, типу? О. Це? А, trending. Ага. Так, зараз. Content unlocked. Так, my offers. Empty slot. Я вибачаю, що так довго мовчу, я тут просто не розумію, що в мене відбувається. Так. Контент Minecraft, Void, Horse, Lucky Block, Lucky Block, ага, жанр. Ресурси, spawn. Skin pack. Ну, skin pack тільки можу зробити. Ага, і що нам треба? Так, робимо, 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 працюємо, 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 працюємо. І. А, все. Quality все добре. Так. М. Так, ага. Ми треба, нам треба зробити це все. І тоді у нас буде. Тоді ми можемо його випустити. О, можна стіла сісти. Е, чого в мене маркетинг падає? Напевно, до маркетингу треба до самого кінці доходити, так що кодимо.
Угу. Так, маркетинг. Так, я не знаю, чи вам чутно, але я ще зараз спавню мишкою, тому що наче вона перестає працювати якийсь момент. Я спавню мишкою найкращий варіант. Так, submit. Скіни lucky блоки. Три з половиною зірки. Угу. Типу спати? Що? Знайти inspiration в моєму сні. Солодкі сни. Що? Може ламати гострий вечірній наріст, розсадник монстра, моховий кругляк. Це типу скайблок? Ой, не скайблок, ці. Skywars? Чи що? Так, як розумію, мені треба сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я ще безсмертний в цьому? Себе в сні. А, стоп, зачекайте, так, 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 так. Тепер вбити все, вбити все, вбити все. Що тут є? Так, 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 так. Зламаємо спавнери краще. І що? А, ось сюди можна пройти. Тут зомбі. Так, вбити, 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 вбити. Щоб не спавнилось, так. Все? Що? Я, я, я чесно не знав, що тут буде щось. Сато. Плакучий обсидіан. Чи... Зачекайте, плакучий? Чи як не сказала? Плакучий, мені здалося, що написано плекучий. Я в тренді? Ага, дуже цікаво. Вау. Achievement unlocked. Ой, а я не зі сторони, напевно, пішов, так? Що? О, це якийсь... Це Т М?
Цікаво, давайте подивимося, що тут ще є. М, Що? Що? Один блок. Я можу зламати його? Чи вже не можу? Один блок. Жанр відкритий. Цікаво. Це що таке? Добрий ранок. Один плюс два. Три. Джигарб. О, я вгадав. What do you use to buy marketplace content? Майнкоін. Напевно, є. А якщо я буду неправильно говорити? Один. Ти сфера. Pixels. Я використовую Minecraft коїни. В сенсі. How many employers can you hire? Game show, жанр відкритий. Infinity емблем, емблема якісь? То давайте подивимося, що тут ще є. Так, мене забрали, тут забрали зелену шерсть, тому тут нічого нема виходить. О, воно ще щось лежить. Е-е-е, сюди, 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 сюди. Що те перехитрю? Ага, ага. Перехитрив. Що це таке? Це якийсь будинок?
Так, мені здається, все-таки досить треба ходити тут. тут. Мені так, ми ж тут взагалі так пройшли о, працювати за комп'ютером, тому. Почина. Повертаємося сюди. Е, в мене. У мене гроші є. Я знайшов один долар на підлозі. З гроші. У мене забрали броню і все інше, що в мене було. Ех, жалко. О, що то? Добрий ранок, ви хто? Угу. Стоп, зачекайте, що це? Мені потрібен е... кодер. Ой, щось дуже дорого. Тут дешевше немає, так? Ні, в мене скільки в мене грошей? О, ну в мене є гроші на кодер, але я не хочу. Краще не треба. Ще якісь N P C-шники. Що це таке? Що? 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 Е, чудовий контент. Мені вже подобається ця карта. Це помріть. Е, в будь-якому випадку. Нам треба забрати гроші, тому побігли робити щось нове. Empty slot. Що? А, build new. Так. Давайте, у нас буде. Ми отримали нові ці, тому давайте спробуємо Lucky Block знову і один блок. Спробуємо зробити.
Так. Працюємо, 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 працюємо. Що мені дуже подобається ця анімація, з якою ми працюємо. Ну, прикольно, дійсно. Так. Угу. Ми зрозуміли, що все-таки робити ці. Робити маркетинг краще не з самого початку, а під саме кінець. Те, що я зрозумів. Так, і... Що? Так, я щось написала, я не розумію, що це. А що? Quality, accurate. Це побіло, побіло, побіло. О, три зірки рейтинг. Що? Ви бачили? Я, да. Помер. О, зато гроші на підлозі валяються ось. Так, добре, тут... Так, добре. Мені подобається ця гра. Якщо також, то, я не знаю, напишіть в коментарях, можливо. Давайте спробуємо ще щось створити нове. Нехай це буде Minecraft... Minecraft. А давайте Horse Spawn. Думаю, це непогано буде. Сюди за комп'ютер. Так, робимо, робимо, робимо. А? Що це тут? Невже це... Саме так, у мене з'явився мій одяг у Роблоксі. І якщо ви хочете мене підтримати, я прошу, будь ласка, купляйте цей одяг, він класний. Думаю, якщо... Ну, думаю, вам сподобається. Або якщо ви просто мій фанат, можете також просто купити. Якщо вам подобається, можете купляти, можете купляти, якщо ви хочете мене підтримати. Я не змушую. Якщо вам подобається, купляйте, не подобається, не купляйте. А ми повертаємося до відео. Так, повертаємося до, працю... до, праці... до праці. Заробив гроші.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Опа, сідаємо за цей стіл. Працюємо, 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 працюємо. От саме головне не стикнутися ні з якими багами. Ану. Все, створив. Так, маркетинг. Давай, давай, давай. Працюємо, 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 нам треба заробляти гроші. Submit. Так, що? Ну, мені щось світло створити, якісь містейки знайшли. От. А, я... Я ж не можу ні на кого нагадати, це, це моя помилка виключно. В мене ж ніхто не працює. Все. Submit. О, господи. Так. Арт-дизайн зроблений. А, quality, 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 quality. Зробили. Оп. Horse spawn. Дві зірки. Чому? Чому мені так не подобається коні? Що у вас так мало хп? Так, до речі, там цей чувак в тому сні, він говорив про якісь... Як називається, що в зеркалі є кошмари. Тільки в мене запитання, де знайти зеркало? Привіт. Зеркало? Що? Sink. Person hop. Person Hopper? О, емблема. Nightmare. Кошмар. І що це? <gasps> Це типу мій офіс тільки пекельний? А. Ні, я тобі не дам за мільйон доларів, алло. Привіт. Чому ви на мене дивитесь? Дивина якась. Кривовість. Що? Я в тренді? Я ліг спати в кошмарі, і я...
Потрапив в якесь пекельне місце. Цікаво. О, ні. Так, мені не можна помирати. Що це? Скай... Скайблок? Тепер це точно скайблок. У мене є тризуб. Я можу зламати дерево? Ні. Що? Що мені тоді треба зробити тут? Блискавки б'ють якісь. Або... Обожнюю Minecraft Bedrock. Значить. Ні, я не розумію, що мені треба зробити. Ну, типу, ну я не, не жартую, я не розумію. Добре? А! А! Мене кі... Чи що вони це б'ють? Що це? Так, мене ендерміти б'ють. Помри. Так, я нічого з цього випадково не можу ламати. <coughs> Ой, вибачте. Не можу ламати спавнер. А що ж? Що мені тоді тут робити? Ні, я не розумію, що в світі робити. Можливо, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. О, о, дивіться, скільки грошей лежить на підлозі. А тут поменше вже грошей. А, так. Make a sequel? Що, зробити сіквел? Чудово, гра в мене вийшла. Давайте спробуємо зробити сіквел до Lucky блоків, можливо. Skin pack. Так, сідаємо за комп'ютер і починаємо працювати. Так, продовжуємо починаємо працювати вже, до речі, в мене краще виходить працювати. Оце все робиться набагато швидше тепер чомусь. Можливо, через те, що... А можливо, через те, що це скіни. А якраз арт дуже погано виходить. Дуже довго. І залишилось зовсім трошечки. Оп. Сідаємо сюди, маркетинг.
Submit. Усе неможливо. Так, давай. Quality, coding, art, маркетинг. Публікуємо. Але ж я зробив сиквел. О. Great job. Так. Так, знаєте, напевно, відео длиться вже так доволі довго. Тому, напевно, я поки що на цьому закінчу. І якщо ви хочете побачити продовження, ну то пишіть в коментарях. І... Може, то, до речі, підкажіть, можливо, якщо ви грали в цю карту вже або бачили нові проходження. Підкажіть, можливо, щось роблю не так. Ну, тому що дійсно. В кошмарах все в мене було, тому чомусь в мене не було нічого. Я не розумію, що треба зробити. Ну, коротше, якщо ви знаєте, якісь підказки можете дати, то давайте, я не проти. Ну, а з вами був glitchEnder, і бувайте!